Виконуємо номер 377 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.46 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Студент-художник Максим отримав свій перший гонорар у розмірі 4000 гривень за написану картину. Із цього приводу він вирішив привітати букетом троянд свою викладачку мистецтва Ларису Василівну. Яку найбільшу кількість троянд зможе придбати Максим, якщо витратить на букет половину тієї суми, яку отримає після вирахування з гонорару прибуткового податку в розмірі 80% та 1,5% військового збору, за умови, що одна троянда коштує 100 гривень і букет має містити непарну кількість квітів. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відрахують із гонорару у відсотках. 18% додамо 1,5%, отримаємо 19,5%. Відрахують у відсотках. А тепер знайдемо, скільки це в гривнях. 19,5 гривень подамо в десяткового дробу, це буде 0,195 тисячних, і тепер знаходимо дріб від числа. 4000 множимо на 0,195 тисячних. Отримаємо 780 гривень, і це відрахують у гривнях. Тепер знайдемо, скільки отримає Максим. Для цього 4000 віднімемо 780, отримаємо 3220 гривень. Отримає Максим. Ну, а тепер половину від цієї суми, це 3220 поділити на 2, отримаємо 1610 гривень. Витратить на троянди. Одна троянда коштує 100 гривень, тому знайдемо, скільки троянд він купить. 1610 поділимо на 100. Отримаємо 16,1 троянди він може купити. Зможе купити. Ну, а тепер врахуємо, що букет має містити непарну кількість квітів. Отже, Враховуючи, що букет має містити непарну кількість троянд, Максим зможе купити максимально 15 троянд. І записуємо відповідь. 15. Номер 377 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.46 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.